Привіт усім! Сьогодні ми поринемо у красу та символізм свята Стрітення, яке відзначають 2 лютого. Це свято знаменує собою кінець зими та зустріч весни. Старі люди казали, що лютий до березня в гості приїжджає. У християнській традиції Стрітення пов'язане з євангельською подією, коли Марія та Йосип принесли немовля Ісуса до храму через 40 днів після його народження, щоб присвятити його Богові. Вони принесли скромну жертву, яка свідчила про їхні невеликі статки, і зустріли праведного Симеона, який чекав на цей момент усе своє життя. Впізнавши в Ісусі Месію, Симеон передбачив його майбутнє та скорботу, яку переживе Марія. За легендою, Симеон помер наступного дня, виконавши своє божественне призначення. Стрітення унікальне тим, що вшановує і Христа, і Діву Марію, що робить його подвійним святом у християнському календарі. Але Стрітення – це не лише релігійне свято, воно також глибоко вкорінене в народних традиціях. Наші предки використовували цей день, щоб передбачити погоду та врожай. Вони вірили, що сонячне стрітення віщує ще більше снігу, тоді як сніжна буря означала важкий кінець зими. Вважалося, що освячені в церкві свічки захищають домівки від блискавки, і їх зберігали на видному місці. Свячену воду використовували протягом року для благословення та зцілення, навіть для захисту синів, які йшли на війну. Тож, запалюючи свічки, пам'ятаємо про багату палітру віри та традицій, вплетену в Стрітення. Весна вже не за горами і несе нам радість, надію та оновлення. Дякую за перегляд і не забудьте підписатися на канал, щоб дізнатися більше про наші дорогі традиції.